Дев'ятниця до Святого Миколая. День п'ятий. О святий Миколаю, щедрий подателю милостині, допоможи мені, аби я завжди пам'ятала про бідних та опущених і у всьому допомагала їм, чи то діло, чи то добрим словом. О святий Миколає, щедрий подателю милостині, не опускай усіх бідних та нужденних. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.